Починаємо другий день тренування. Сьогодні ми будемо тренуватися в обтяжувачах, ось таких на ніжки. Бажано, щоб вони у вас були. Якщо у вас їх немає, просто робіть на 10-20 повторів більше, скільки зможете. Також ми пропрацюємо руки з пляшками. Вам знадобляться такі дві 1,5-літрових пляшки. Спочатку розминаємось, як завжди. Розминаємось, розігріваємось. Хвилинок 5. Активно, ручки, ніжки працюють. Степ touch. Активно, активно, дівчата. Розігріваємось. Чим активніше ви будете рухатись, тим більше калорій ви спалите. Захльост. Добре. І ще. Угу. Добре, добре. Коліно вгору. Коліно лікоть. Оп. Видих, видих, видих. Два. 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 Марш. Відпочиваємо. Марш. Марш, марш, активно. Ножки ставимо широко і наклони. Оп. Наклон. Вгору. Добре. А тепер вдвічі швидше. Поїхали вдвічі швидше. Оп, оп, оп. Ну, якщо не можете вдвічі швидше, по можливості. Марш. Тазом вправо-вліво. Розминаємо таз. Добре. Вперед, назад. Два прыжочка. Оп, оп, ліво.
І два прыжочка. Право. Два і два стрибка. Ліво. Оп, два стрибка. Стрибаємо. На двох ніжках не можете стрибати, просто маршируйте. І оп, біжимо на місці. Захльост назад. Ручки в сторону. Давайте отак. Оп. Не можете стрибати, то робіть отак. Якщо стрибати не можете, робіть кроки вправо, вліво. Ще трішки. Марш. Добре. Вперед назад. Якщо є місце, походили по хаті, по кімнаті. Вперед назад. 4 кроки вперед, 4 назад. Вперед. Ніжки широко. Потяглися вгору. На носочки, потяглися вгору. Оп, підіймаємось на носочки, тягнемося. Вперед. Вниз. До правої ніжки. До лівої. І ще раз до правої. 4, 3, 2, 1. Ліва 4, 3, 2, 1. Стоїмо. Підняли ручки вгору, потяглися вправо. Вліво. Ручка в замок. Потяглись назад і вгору ручками. Добре. Розправили плечі, трошки покрутили. Вперед. Чудово. І трішки ніжки розтягли. Обов'язково розтягуємо. Попружинимо на праву. Угу. І присіли, випрямили. І ще один разочок. І два. Попружинили.
І випрямляємо. Угу. Так, добре, закінчили. Беремо обтяжуючі, одягаємо на ніжки. Отже, ми вдягли обтяжуючі. Сподіваюсь, вони будуть добре триматися. Так, ми стали на коліна. Дивіться, дівчата, дуже важливо, щоб у вас отут, в кульшовому суглобі, між корпусом і стегном був кут 90 градусів. Так само і в коліні 90 градусів. Ми живіт втягнули, спинку тримаємо рівно, випрямляємо ліву ногу і робимо мах вгору. Спинку тримаємо, робимо мах прямою ногою, носочок натягнутий. Робимо 15 повторів. Поїхали. Вниз ножку не кидаємо на пол, ми її залишаємо трішки над підлогою. 6, 7, відчувайте свої сідниці. 10, і ще 5, 4, видих, 3, 2, 1. Одразу стаємо, не кидаємо ніжку на лікті, зігнули, п'яткою тягнемося в стелю. І пружинки. 20 пружинок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Рахуємо, мабуть, <laughs> кожна собі. 20 пружинок. Спинку тримаємо, ніжку паралельно підлозі тримаємо. І п'яточкою в потолок, у стелю. 20 пружинок. 20 зробили. Чудово. Клас. Я думаю, ви почули, як воно класно включилась ваша сідничка. Міняємось на іншу сторону. І те ж саме іншою ногою. Поїхали. Кут 90 градусів. 15 махів назад. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Ніжку залишаємо, не кладемо на пол. Зігнули коліно п'яткою, пружинимо вгору 20 разів.
Ну, я, мабуть, зробила більше. Неважливо, якщо у вас теж вийде більше, то це тільки плюс. Потяглись, сіли на одну сторону, сіли на іншу сторону. Так, знову ліва нога. Ви можете туди-сюди не дивитись, це я просто, щоб вам було наглядно видно. Стаємо знову на лікті. Ліва ножка пряма. Робимо півколо в ліву сторону і вправо. Вліво і вправо. Ніжка постійно напружена у нас. Спинка пряма, живіт стягнутий. І поїхали. 16 таких махів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. І ще 6. 2, 3, 4, 5, 6. І одразу зігнули ногу і пружинимо ще 20 разів вгору. 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну клас! Відчуваєте, як ваші сіднички вже наливаються соком? <laughs> Стають соковиті, маленькі. Змінили ніжку, праву випрямили і так же само 16 право-ліво, і потім допружинюємо ще 20 разів. Поїхали. 3, 4. Намагайтесь корпус при цьому тримати рівним. Не крутитись, не вертітись. Працює тільки нога, сідничний м'яз і м'яз задньої поверхні стегна. Так, нам 16 разів, я думаю, ви собі порахували. 16, підняли і пружинимо п'яточкою 20 разів. 7, 8, 9, 10. Чудово. Так.
Хвилинку відпочивайте. І бажано зробити іще два таких кола. Погнали. Перемотуємо на початок і робимо іще два кола. Ну, хоча б ще одне коло, будь ласка, для себе. Для себе коханої. Обтяжувачі ми зняли і закінчили пропрацювання наших сідничок. Вони вже у вас горять, я сподіваюся, вони класно попрацювали. Тепер беремо пляшки з водою. Далі переходимо до пропрацювання м'язів корпусу і рук. Взяли пляшки, ніжки на ширині плечей. І ми живіт втягнутий, спинка пряма. І ми робимо наклони. Вправо, нахили. Вліво. По 15 разів. Поїхали. Раз. Робимо нахили суворо паралельно. Тобто ми не скручуємо корпус ні туди, ні сюди. Тримаємо рівно і чітко в сторону. 6, 7, 8, 9, 10. Давайте ще 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Клас. Да, ви відчули і м'язи спини маєте відчути, і бокові м'язи корпусу. Так, одну поставили. Тримаємо одну пляшку двома руками, підняли ручки вгору, нахиляємося трішки в сторону, розвертаємо корпус і нахиляємося вниз. Оп, піднялись. Нахилились, розвернулись, опустились. Поїхали 16 разів. Внизу видих, видих внизу. І ще трішки. І ще 10. Ой, 10, вибачте, ще 6. Ну, можна і 10, звичайно, хто хоче, можна і 20, то взагалі чудово. І ще по разу. Фух. Далі беремо дві. Стоїмо прямо, живіт стягнутий, спинка пряма. Підіймаємо руки вгору, паралельно підлозі. 15 разів. Раз. Видих. Два. Три. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Клас. Тримаємось. І ще 5.
4, 3, 2, 1. Супер! Так. Це підняли руку вгору, спинка пряма, лікті зафіксовані. Тобто ми опускаємо руки назад, передпліччя. Тільки суворо передпліччя. Плечі ми не рухаємо. Лікті ми не рухаємо. Опустили передпліччям, підняли. Пропрацюємо трицепс наш. Поїхали. 12 разів. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Якщо важко дві бутилки, дві пляшки, беріть одну. 8. Головне робити це з правильною технікою. І ще два рази. Раз. Два. Молодці. Опустились, потяглись трішки. 2 секунди відпочили. І цей же самий комплекс повторити 3 рази. В ідеалі. І далі переходимо до вправ на прес. Спочатку у нас буде планка. Ми будемо опускатись, підійматись справа, ліва. І таких опускань у нас буде 20 разів, по 10 на кожну руку. Стали, спинка пряма, живіт втягнутий, ми таз догори не підіймаємо, не прогинаємо спини. Чітко, рівно тримаємо корпус. Поїхали. Направо, наліво, направо, наліво. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо вже ви заморились, 2 секунди відпочили. І ще 10 разів. Тримаємось, дівчата, терпимо. Раз, два, три. Тримаємо корпус прямо. Видих. 4, 5, 6, 7. І ще два рази давайте. 9, 10. Молодці. Тут у нас рукам важко, я згодна, тому що ми вже пропрацювали руки з пляшечками, вони вже у вас такі втомлені трішки. Але, дівчата, це тільки корисно для вас. Лягаємо на підлогу. Попу.
Ніжки піднімаємо і робимо ось такі махи вгору вниз. Робимо 20 разів. Поїхали. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 4, 3, 2, 1. Залишили. Залишили, ручки дістали. І пружинимо вгору. Намагаємося дістати стопи. 20 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще 10 разів. Якщо шия дуже напрягається, напружується, можете підкласти голову одну. Під голову одну руку, вибачте, будь ласка. І ще 5, 4, 3, 2, клас. Опустили ніжки і тягнемося до пальчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 20 раз. 8, 9, 10. Знову ж таки можна руку підкласти під голову, якщо шиї дуже важко. 20 разів зробили. Опустились, потяглись. Молодці. І повторили. І ще раз. І ще тричі. Якщо все зробили, починаємо розслаблення. Втягуємо наші ручки, ніжки. Після вправ вони добре сьогодні попрацювали, ви молодці. Це в нас було таке силове тренування, а силові тренування дуже корисні. І я про це завжди розповідаю. Якщо хочете, заходьте до мене в Інстаграм, там є різна цікава інформація про всілякі. Трішки потрясли. Робимо вдих. Видих ротом. Вдих ми робимо через ніс. Ще раз вдих через ніс. І ротом видих. Розслабились максимально внизу. Вгорі вдих. Видих. Добре. Правою рукою доторкнулися до лівого носочка, ліву руку вгору і потяглись до стелі. Вгору. Добре потяглись. Розкрутили спинку. І поміняли в іншу сторону. Угу. Ручки в замок. Підняли руку вгору, потяглись вгору і вперед. А корпус нахиляємо вниз.
Руки назад, замок тримаємо, піднімаємось. Тримаємо замочку, опускаємось вниз, голову назад і потяглись. Добре. Взяли одну ручку, притисли до себе, іншою потягли плече, м'язи плеча. Іншу руку. Чудово. Спробуйте взяти праву вгору, ліву вниз і взяти ззаді себе ось так от в замочок. Якщо не виходить, не страшно. Багато кого не виходить, просто намагайтеся тягнути. Поступово все вийде. У нас з вами все буде добре. Ми зможемо зробити досягнути всіх своїх цілей. Поміняли руки, теж взяли в замок, потягли. Так. Широко ножки. Поставили ліктем, уперлися в коліно і штовхайте коліно назовні. Тягнемо так всі м'язи стегна внутрішні, більше внутрішні. І взагалі м'язи ніг. І на іншу сторону. Ліктем в коліно і штовхаємо коліно назад. Угу. Нахилились вниз ще раз. Потяглись до підлоги. Рівні ніжки. Розправляємо плечі. І ще раз вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці! До зустрічі на наступному тренуванні!